Продовжуємо після перерви розгляд цивільної справи за позовом Крошенка Михайла Андрійовича, правонаступником якого Ніколенко Олени Михайлівни, Крошенко Олександра Вікторівни до Макаренко Валентини Євгенівни про збільшення частки права спільної часткової власності, перерозподіл часток третьої особи приватної нотаріус Дніпровської міської нотаріального округу Касадзе Лілії Вячеславівни Кочетову Наталія Михайлівна. Суд надавав перерву для того, щоб правонаступник позивача сформулював заяву про відвід. Будь ласка. Готові виступати?
Готова я зачитати вам, надати вам потім вам екземпляр і ваш. До Жовтневого районного суду міста Дніпропетровська від позивача правонаступника Ніколаєнка Олени Михайлівни. Справа 201 10 650 19. Заява про відвід судді Покупцевої в справі 201 10 650 19 в порядку статей 36 39 ЦПК України. В справі призначено судове засідання на 15:30 сьогодні. Справа знаходиться в попередньому судовому засіданні. Під час судового засідання вже не вперше суддя відноситься до мене, учасниці справи, з вираженою неповагою. Так, під час судового засідання 20.06.2024 року чинився на мене тиск психологічний та моральний з висловленнями судді, я вам повторюю четверте. 14.01.2025 року суддя висловилась до мене: ви все одно не зрозумієте стосовно тексту ухвали, яка була винесена 14.01.2025 року. 20.06.2024 року суддя вільних слухачів журналістів, які знаходяться під час судового засідання у залі і відвідують судовий процес, журналістів, зневажливо посилаючись до мене, назвала ваші подружки. Сьогодні, 18.03.2025 року, отримавши від мене чітку відповідь стосовно неявки другого співпозивача у справі, тиснула на мене та будувала питання таким чином. Я вам втретє кажу. Дані дії судді є неприпустимими. Вони вочевидь свідчать, що суддя, намагаючись отримати потрібні саме їй відповіді, а не ті, які я роблю за своєю волею, по своєму праву, підвести мене всупереч моїй думці під потрібні саме судді відповіді, які нададуть в подальшому виконати неправомірні процесуальні дії та винести неправосудне рішення. Це суперечить присязі судді, Закону України про судді, судоустрій, верховенство права за статтею 8 Конституції України. Згідно статті 55 Закону України про судоустрій та статус суддів, суддя повинен додержуватися присяги, своєчасно, справедливо та безсторонньо розглядати <clears throat> справу і вирішувати судові справи, дотримуватись суддівської етики, виявляти повагу до учасників процесу. Суддя повинен розвивати професійні навички на належному рівні, щоб демонструвати високий рівень правосуддя, як то вимагає законодавство. Дотримання суддею своїх обов'язків є необхідною умовою довіри до суду та правосуддя з боку суспільства. Бангалорські принципи поведінки суддів також ставлять високі вимоги до поваги суддею учасників процесу. Приниження мене, У судових засіданнях своїми неприпустимими висловленнями на мою адресу, які фіксуються журналістом на відео та судом, є неповагою і викликають в мене сумнів в неупередженості судді. Якщо у мене, як сторони у справі, залишились сумніви до судді, це є суд, не встановлений законом. Так каже міжнародне і внутрішнє законодавство. І так вважаю я, що в мене, ну, не зрозуміло, що зі мною відбувається у суді, чого на мене таким чином суддя впливає для того, щоб отримувати потім необхідні відповіді, які будуть процесуально виконані, можливо, проти мене в судових рішеннях. Тому я, якщо у мене як сторони у справі залишились сумніви, я можу зробити відвід і вважаю, що в такому разі суддя не може продовжувати процес. Заявляю судді відвід Покопцевій і подаю письмово дану заяву, яку я зачитала.
Зрозуміло. Приєднується зазначена заява до матеріалів справи. Заява викладена на двох аркушах, підписана і написана власноруч. З урахуванням того, що заява подана в день судового засідання, не вбачається відсутні підстави для передачі цієї заяви на розгляд іншому судді. Питання про відвід судді розглядається судом, який вирішує справу. Тому ухвалою без оформлення як окремого документу суд на місці ухвалив відмовити задоволення заяви Ніколаєнко про відвід головуючого судді, залишити його без задоволення, тому що фактично зазначені заявницею обставини є її особистою думкою і не містять в собі будь-яких відомостей щодо можливої упередженості судді під час розгляду справи і не ставлять під сумнів його об'єктивність. А також судом не було встановлено будь-яких інших обставин, які виключають участь судді в розгляді справи.